And jackpot.
Що, не очікували, да? Відео по Скотту Пілігриму. Угу. Хоч про нашого улюбленого канадця вже вийшов і фільм, і аніме, але ні там, ні там не показали деяких персонажів з коміксів, що дуже сумно. Але вони були в грі. Звісно, там нема діалогів, це beat 'em up, ну просто бійки. Але там вони хоча б як спрайти були, а з деякими навіть можна було побитися. Ух ти що! І в цьому відео я б хотів вам розповісти про цих персонажів, яких ви не знайдете ніде, крім коміксів і гри. І почну, напевно, з Лізи Міллер, улюблениця фандому, в якої навіть камео було в аніме. На секунду, десь ззаді, фоном, де. І вона мій загалом улюблений персонаж. Ну, як вона може не подобатися? Вона на своїх плечах витягнула початок другого тому і весь четвертий. Також вона виконала важливу сюжетну роль, бо якби не вона, не з'явилась би група Секс-бомби. Також в цей період можна зрозуміти, що вона закохалася в Скотта, бо коли той сказав, що закохався в Кім, вона така: в сенсі, чого, як? Але, схоже, потім змирилася з цим. І вони залишились друзями, ну, до того моменту, поки Скотт не поїхав. І тут ще одна важлива деталь. Бо на початку другого тому, коли Скотт переїжджає в Торонто, він каже про це Кім, і вона трошки засмутилась. Але що, всяке буває. Але в шостому томі нам показують, що він даже не сказав їй цього. Це він собі подумав, що він сказав їй, що переїжджає, а насправді він сказав про це Лізі, яка передала цю інформацію Кім. Як все заплутано. І коли Скотт переїхав, Лізі, напевно, було трошки сумно, але все ж вона почала будувати свою акторську кар'єру. І ось в четвертому томі нам показують її вже дорослу, і вона бачить Скотта і радіє, бо ось він, давно не бачились, а в неї досі до нього є почуття, а він не пам'ятає, хто це.
Guy? Hi! Yeah, I'm. What's up?
І коли вона з'явилась, Рамона через Роксі подумала, що Скотт її зраджує. І ось, коли Рамона викинула Скотта з домівки, він пішов до Лізи, яка йому розповіла, що вона не просто так його тоді зустріла, вона спеціально одяглась дуже гарно, ну, не посперечаєшся, реально гарно, щоб спокусити його, але не вийшло, тому що він дуже сильно любить Рамону. Дуже. І в ході цього діалогу Скотт у неї питає, чи було між ними щось. А вона каже, ні, не було. Але може...
Maybe we should have.
Huh?
Maybe we should.
А потім він прокидається, і Ліза йому розказує, як вона хотіла якраз його знову спокусити, але він почав відбиватися, сказати: "Ні, я люблю Рамону". Вона почала плакати, а він почав її заспокоювати. Шкода, нам цього не показали, хотів би побачити це. І Ліза каже, що ох, напевно, ти справді в неї закоханий, так що йди і скажи їй, що між нами нічого не було і не буде. Блін. І після деяких днів вона їде в Голлівуд, щоб строїти свою акторську кар'єру. Можливо, навіть змінила ім'я на Емма Вотсон. Коротше, Ліза Міллер крутий персонаж, тупо я. Тому раджу вам почитати комікси, ну буквально ради неї, ну бо а чого ні, вона цього варта. Що ж, далі йде в нас вже антагоніст Лінет Гікот, барабанщиця із гурту Clash at Demonhead, ну або Заруба під чортолобом, як у нас його перевели. У неї є біонічна рука, вона вміє телепортуватись і вдає з себе круту ніндзю. Так сказали в коміксі, це не я придумав. Також в коміксі саме вона вибила фарбу з голови Найвс, а не як в фільмі це зробив Тод. З'являється вона лише в третьому томі, після якого і зникає взагалі. Головна її сюжетна роль в тому, що у неї були стосунки з Тодом. Загалом це весь її персонаж. У коміксі з нею не було ні якогось епічного файту. Вона просто телепортувалася в кінці і все. Але все ж моменти з нею запам'ятовувались. Ну, деякі. Загалом багато чого цікавого про неї сказати важко. От якраз таки в аніме могли б її хоча б показати якось в дії, але не схотіли. Ну і ладно. Також у четвертому томі, крім шикарної Лізи, був і батя Найвс.
Oh my God. It's my dad.
Oh my God, it's your dad?
І під час обіду сім'ї Найвс її тітка сказала, що бачила її з якимось білим хлопцем. І її татко трошки осудив її за такі дії. Одягнув крутий чорний плащ, взяв довгий меч та осквернив вівтар Найвс. І пішов вбивати Скотта Пілігрима. Але дивіться, яка в цьому моменті мила Найвс. Блін, вона така прикольна. Протягом усього четвертого тому він намагався його вбити, але коли в кінці побачив двобій його та Роксі, зрозумів, що він вартий його дочки. Мені дуже цікаво, що він би зробив, якби дізнався, що він зраджував їй. А тепер буде спідран по другорядним та третьорядним персонажам. Джозеф сусід Холі та хлопець Стівена Стілза. Трохи тихий, але серйозний тип.
Джейсон Кім, колишній хлопець Кім, який зрадив їй із Холлі, через що вони й посварились. Мобіль, хлопець Воллеса, якийсь там екстрасенс, коротше, теж крутий тип. Технічно він є у аніме, але ну, дуже на трошки. Батьки Скотта, ну, вони батьки, були в Європі, і коли Рамона пішла від Скотта, дали йому хату. Лоуренс, брат Скотта, він дав йому гітару. Загалом все. Ну що ж, відео закінчилося. Ну, все. Сподіваюсь, вам сподобалось слухати про всіх цих персонажів. Якщо так, то ставте там лайкос, підписон, ну, от це все. Ну, ви зрозуміли. Давайте, пока.